Ви приходите додому, ви не приходите додому. Ваш офіс прийшов з вами. Щоб такого не було, в ен ел пі є така техніка, називається перевдягти одяг. Їдемо додому, да? І от ми вже ментально розуміємо, що от на нас є якась, якийсь одяг. І от коли ви приходите додому, знімаючи цей одяг, ви знімаєте свій офіс. Це потрібно робити на постійній основі. Усвідомлено, тримати на цьому фокус. Я йду додому, я знімаю куртку, не знаю, там, сандалі, взуття, і я більше не в офісі. Це якір, ваш якір. Мента... Ну, в фізичному світі. Да. Якщо працюєш віддалено, прикриваєш свій офіс вдома. Інакше оцього стану вам не вийти.
Все одно, навіть якщо ти приходиш додому і перевдягаєшся, там, от як сказали, типу, ти якусь, якийсь об'єкт, мозок ж асоціативний, да, він такий побачив, воно раз, о, ідея стрельнула.
Так от дивись, дивись, ти записуєш і вимикаєшся.
Нема питань. Тобто, типу, ну,
Просто записав і забув. Але якщо ти починаєш розганяти цю думку, то йдеш, взуваєш одяг, виходиш в коридор, повертаєшся додому, розуваєшся і кажеш, все, я вдома, я вдома, все. Цей процес якби зміни ролі, зміни одягу, він вкрай важливий для нашої психіки. Це називається ініціація, розумієте? Коли ми...
Полицейский пришел домой, снял форму и стал цивильным, да?
Да, да, ну приблизно так. І це важливо, на цьому важливо тримати фокус.